Позачергову сесію другого травня провела Чернігівська міська рада, фактично на вимогу групи депутатів. Звернення про проведення сесії ініціювала Марина Рейко, а підписали чотирнадцять депутатів.
В законі України сказано, що сесія міської ради в тому числі має збиратися не рідше одного разу на квартал, це по загальним питанням, і не рідше одного разу на місяць по земельним питанням.
Проведення позачергової сесії дало змогу включити до порядку денного питання про звіти посадових осіб. Щоправда, на цій сесії виступив зі звітом лише начальник управління освіти міськради Василь Білогура. Секретар міськради Олександр Ломако каже, що міська рада єдина, а депутатський корпус згуртований, і вони згодні будь-коли вчасно розглядати земельні і будь-які питання.
Ми збираємося по мірі надходження питань, важливих для громади. Будуть питання, буде сесія, я проблем в цьому ніяких не бачу.
Але фактично ми бачимо, що керівництво міськради, так би мовити, напружилося з приводу проведення позачергової сесії і навіть натякало на підробку звернення про позачергову сесію.
Якщо говорити про звернення чотирнадцяти депутатів, які ми отримали, я не хочу вдаватися в деталі, наскільки там живі стоять підписи, тому що у мене оригіналу немає, мені оригінал не надавався. І сьогодні це питання було озвучене. Ми знаємо з засобів масової інформації, що деякі депутати, які підписали це звернення, вони не знаходяться в Україні, тому вони фізично, очевидно, не могли б його підписати. Але з цим хай розбираються слідчі органи.
Зі свого боку, ініціаторка звернення такі закиди називає безпідставними.
Ну, один депутат знаходиться не в Україні, але у нас є мокрі підписи всі. Все окей.
Також на цьому засіданні озвучена проблема фактичної невизначеності щодо укриттів для цивільного населення в Чернігові. Проблема залишається невирішеною.
Потрібно привести до ладу укриття, які знаходяться в приватній власності, і знайти якийсь консенсус до того, чи можна туди людям заходити, чи не можна заходити під час повітряної тривоги.
Ми можемо повлияти тільки на чотирнадцять захисних споруд, які знаходяться в комунальній власності. Підвальне приміщення, яке зараз визначене як найпростіше укриття, у нас зараз у місті Чернігові тисяча сто шістдесят вісім. Але приватна власність, ми повлияти на те, щоб туди сховались люди при сиренах, які зараз у нас проходять, ми це не можемо зробити.
Це треба було зробити ще в травні минулого року, тому що люди реально не розуміють, куди їм тікати.
На наступній сесії міськради обіцяють заслухати звіти керівників водоканалу, другої міської лікарні та фірми «Технова» про роботу ТЕЦ. Сподіваємося почути багато цікавого.
Завдяки тому, що ми ініціювали цю сесію, бо якщо б ми не ініціювали цю сесію, то внести ці питання до порядку денного було б неможливо, тому що ви бачите, як відбуваються завжди ці голосування, коли в тебе є монобільшість, і монобільшість не хоче, щоб їх люди відповідали на якісь питання, вони не дають просто цього зробити. А так, користуючись нагодою, хоча б ще почуємо звіти малявки та кухаря.